Савл же, ще дихаючи. Благословенного дня, драгоценные. Діі Апостолов 9 глава. Савл, ще дихаючи погрозою вбивства та злобою до учнів Господа, пішов до первосвященника та попросив у нього листа до синагоги Дамаска, щоб він міг заарештувати і приводити до Єрусалима наступників шляху, як чоловіків, так і жінок. Коли він уже наблизився до Дамаска, раптом засяло світло з неба навколо нього. Він упав на землю і почув голос: «Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене?» Він питав: «Хто ти, Господи?» Ісус відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Тяжко тобі бити ногою колючкою». Налякавшись, він із трепетом сказав: «Господи, що хочеш, щоб я робив?» Господь сказав: «Підведися та йди до міста, і там скажуть тобі, що треба робити». Люди, що подорожували разом з ним, стояли оніміли, вони чули голос, але нікого не бачили. Савл підвівся з землі, хоч і очі були розплющені, нічого не бачив. Тому взяли за руки і привели його в Дамаск. 3 дні він нічого не бачив, не їв і не пив. Да, драгоценный, отак от человеческое око не може витримати всієї слави Господньої. У Дамаску був учень на ім'я Ананія. Господь сказав йому у видінні: «Ананія». Він відповідає: «Так, Господи». Господь сказав йому: «Встань та йди на вулицю, яка зветься Прямою. В домі Юди запитай чоловіка з Тарса на ім'я Савл. Бо ось він зараз молиться». І у видінні побачив чоловіка на ім'я Ананія, що увійшов та поклав на його руки, щоб він знову міг бачити. Ананія відповів: «Господи, я від багатьох людей чув про цього чоловіка, як багато лиха він заподіяв твоїм святим у Єрусалимі. І сюди він прийшов, отримавши повноваження від первосвященників заарештувати всіх, хто призиває твоє ім'я». Але Господь сказав йому: «Іди, бо цей чоловік знаряддя моє, знаряддя обране мною, для того, щоб звістити моє ім'я язичникам, царям та синам Ізраїля. Я покажу йому, скільки він має вистраждати за моє ім'я». Ананія пішов, зайшовши в дім і поклавши руки на Савла, сказав: «Брате Савле, Господь Ісус, який з'явився тобі дорогою сюди, надіслав мене до тебе, щоб ти знову міг побачити та був наповнений Святим Духом». Вот.
Святим Духом, щоб був наповнений. І вмить, немов би луска впала з його очима. Він знову міг побачити і, піднявшись, був охрещений. Тоді він поїв, і до нього повернулися сили. О, драгоценные, Дух Святой должен быть в нас. В Иисуса Христа Дух Святой водил. Без него никак. Савл залишився кілька днів разом з учнями в Дамаску і відразу почав проповідувати в синагогах, що Ісус – Син Божий. Усі, хто його чув, здивовано казали: хіба це не той, хто знищував в Єрусалимі тих, хто називали це ім'я, призивали? І сюди він прийшов, щоб їх зв'язати та привести до первосвященників. А Савл все більше зміцнився і бентежив юдеїв, що жили в Дамаску, доводячи, що Ісус є Христос. Коли минуло багато днів, юдеї змовились вбити його. Однак Савл, побачившись про цю змову, вони вдень та вночі стежили за воротами, щоб убити його. Але учні, узявши його вночі, спустили в кошику по стіні. Да, вот, драгоценная, какая разница между религиозностью и истинными учениками Иисуса Христа. Вот убить. Вот эта религия, убить надо. Иисуса Христа, Бога убили. Павла хотят убить. <clears throat> Коли Савл прибув до Єрусалима, то намагався приєднатися до учнів, але вони боялися і не вірили, що він теж учень. Тоді Варнава взяв його, привів до апостолів та ознайомив їх, як у дорозі Савл побачив Господа, і як він говорив до нього, і як у Дамаску він сміливо проповідував в ім'я Ісуса. І Савл залишився з ними, вільно виходячи та входячи в Єрусалим. Він сміливо проповідував в ім'я Господа, говорив та сперечався з грекомовними юдеями, і вони намагалися вбити його. Коли брати довідались про це, то вивели його до Кесарії, а потім доправили до Тарса. Церква у всій Юдеї, Галілеї та Самарії мала спокійно зміцнювалась, ходила в страху Господньому і, отримуючи втіху Святого Духа, зростала. Вот, Святой Дух Присутствуют. Петро, проходячи через усі міста, прийшов до святих, які мешкали в Лідії. Там знайшов чоловіка на ім'я Еней, який уже 8 років лежав у ліжку, адже був паралізований. Петро промовив до нього: "Енею, Ісус Христос зцілює тебе, підведись і збери своє ліжко". І вмить той піднявся. Усі жителі Лідії та Сарона, які побачили його, навернулись до Господа. Да, в Иисусе Христе нет ничего невозможного. Все сделано словом и для слова, и без слова ничего не может быть. Так что, драгоценные, пребываем в Иисусе Христе. У Яфі була одна учениця на ім'я Тавіта, що перекладається як сарна. Ваше життя завжди було наповнене добрих вчинків та милості, яких вона робила. Саме в той час вона захворіла і померла. І обмили та поклали у верхню кімнату. Оскільки Ліда була близько до Яфі, учні, почувши, що Петро там був там, надіслали до нього двох чоловік просити його: "Прийди до нас скоріше". Петро пішов разом з ними, і коли прийшов, його повели у верхню кімнату. Усі вдови зібралися біля нього. Вони плакали і показали сорочки та їхню іншу одежу, яку Тавіта робила, коли була разом з ними. Петро ввів усіх з кімнати, став на коліна та помолився. Потім, повернувшись до тіла померлої, сказав: "Тавіта, встань". Вона розплющила очі і побачивши Петра, сіла. Він, узявши її за руку, допоміг їй піднятися. Потім, покликавши святих та вдів, представив її живою. Про це стало відомо у всіх Яфі, і багато людей увірувало в Господа. Петро ж перебував у Яфі ще багато днів, у Симона, який обробляв продаж. Да, его драгоценные <clears throat> апостолы. Через апостолов приходит и исцеление, и через апостолов приходит Дух Святой. Так что, драгоценные, не возгордимся, пребываем в Слове, в одной семье, в Церкви Святой. Да благословит вас Господь, драгоценные.